Є новина, друзі. Міністр енергетики Галущенко навчає свого сина за двісті тисяч доларів на рік. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що Галущенко, колишній міністр енергетики, який, ну, проходить по плівкам Міндіча, навчає свого старшого сина в найдорожчому коледжі з Швейцарії за двісті тисяч доларів на рік. За весь період навчання він міг потратити сімсот тисяч доларів. І, як на мене, тепер абсолютно зрозуміло, чому ми сидимо без світла по шістнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять годин, тому що ж міністру треба вивчити сина, а це зараз не дешево. двісті тисяч доларів він має десь знайти. Тому ви там всі свої роти в тіктоках позакривайте, а міністр має вивчити сина. Комусь, е, ймовірно, хто найбільший чиновник в нашій державі, е, будували четвертий будинок в Кончі-Заспі. Міндічу треба всі компанії переписати, майно вивезти, щоб було за що жити в Ізраїлі. Тому не пиздюнькайте і слухайте, що вам говорить влада. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.